Всем привет, друзья! На связи, как всегда, Reez. И сегодня я вам покажу вот такие дисконнектные шкафы. То есть для того, чтобы их задисконнектить, надо просто поставить крышу вот сюда. И тоді оно задисконнектится. Ось так. Тож, присаживайтесь поудобней, а мы начинаем.
They'll understand you soon, it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
Деякі в мене запитають: "Reez, а навіщо ж нам мульті шкаф?" Тоді давайте так, уявимо, що я рейдер. Я очищу зі цього шкафу, і я ось не можу будуватися. Потім я бігу сюди, ламаю тут шкаф, наприклад, і ось у мене будівництво заборонено. Тому що ось цей мультишкаф не дає мені строїтися. Но із-за того, що він мені не дає строїтися, то есть тим самим я не можу закритися, та ви можете відновити свою будівлю. Так, і далі. Тепер приступимо к його постройці. Ми, ось, наприклад, моя ось ця кибітка. Я роблю від неї 7 квадратних фундаментів. Далі я ставлю трикутний фундамент. Я ламаю ось ці всі квадратні фундаменти. І далі, ось з цього треугольного фундаменту я починаю робити змійку. Якщо ви зробили ось це все правильно, а я наразі не дуже. Ось, то далі ви убираєте ось ці фундаменти, ось ці всі, які ви зробили, та ви від нього зараз. Та далі ви від нього ставите 4 квадратних фундаменти. І далі ви ставите ось такі трикутні фундаменти. Далі, якщо ви зробили все правильно, то ми ось так закриваємо.
То есть, і обратіть внимание, те, що ось тут ми ставимо именно полустінки, бо тоді не зможе дисконектитися наш мультишкаф. Ми ось це зробили. І у нас получився ось такий мультишкаф. Далі ми ламаємо ось ці три квадрати. Та ось тут ми робимо, тобто закриваємо це, щоб його не можна було видалити, цей фундамент. Та далі ми ось тут з цього верху ми робимо ось такий каркас в ту сторону. Ось так. І далі ви зразу же перевіряєте, чи він працює. Тобто ми ставимо дах ось туди, і наразі, якщо у вас воно зламалося, то тоді у вас все спрацювало, як і в мене. Також від цього мультишкафа можна ось тут зламати ось цю стінку та зробити, наприклад, якесь там НПЗ чи якусь от стрілку, щоб комбатьорить ваш дом. На связи був я з вами Reez. Тож всім пока!